Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні з вами будемо розмовляти про хвороби бджіл, а саме про ту хворобу, яка слугувала причиною загибелі мого першого вулика в цьому сезоні. Я розкажу, як він загинув, я розкажу, чому він загинув. І саме головне, ви теж зможете зробити висновки щодо цієї ситуації і вжити необхідні заходи у себе на пасіці. Отже, дивимось. Справа в тому, що нещодавно на моєму YouTube каналі вийшов ролик про те, як я розбирав першу в цьому році загинувшу бджолосім'ю. І ви бачили, скільки там було подмору, скільки там було рамок, в якому стані вулики. Хто не бачив цей ролик, я зараз його викладу посилання зверху, ви зможете передивитися. Але в двох словах повторюся, що бджоли сиділи на восьми рамках. Вони були об'єднані з двох сімей. Перша була основна сім'я, вона сиділа на п'яти рамках, і друга сім'я, вона сиділа на трьох рамках. Як мінімум всі вулочки були з бджолами. Після об'єднання були вже потепління на початку січня місяця, і я коли дивився цей вулик, він був живий. Але коли під час чергового потепління в кінці січня місяця я діагностував, що з нього навилітають бджоли, відкривши його, я побачив, що сім'я загинула. Я зробив повний розбор вулика. У вулику, по-перше, було сухо, по-друге, було незначне опорожніння кишківника, тобто незначні сліди калових мас. При розборі гнізда виявилося, що меду достатньо, що клуб сидів в досяжності від меду. Далі при розборі гнізда виявилося, що увесь підмор був рівним шаром на підлозі. Підмор був сухенький, бджола на вигляд не дуже стара, вона брюшко не було лисе. При зважуванні виявилося маса бджоли вісімсот п'ятдесят грам разом з тазиком. Але потім, коли я вийняв з тазика підмор і зважив окремо тазик, виявилося, що тазик важив двісті тридцять грам, тобто бджоли там знаходилось шістсот тридцять грам. Ось зараз ми бачимо ту кількість розплоду, яка була в бджолосім'ї, по об'єму два літри. І ось, виходячи з цієї інформації, у мене виникло питання, чому загинули бджоли. Оскільки я не є дуже сильним фахівцем в ветеринарній медицині, я вирішив зробити лабораторні дослідження і звернутися до спеціалістів. Я знаю три основні спеціалісти в галузі ветеринарної медицини щодо бджільництва у нас в Україні. Це Руденко, Єфіменко та Галатюк. Отже, було прийнято рішення.
З діагностування цієї причини. До Тетяни Михайловни я не дозвонився, але я дозвонився до Олександра Євстафійовича Галатюка. Отже, до Руденка вже не став звертатися. Олександр Євстафійович запропонував мені взяти пробу бджіл, взяти пробу стільників з медом, взяти пробу стільників обкаканих, взяти пробу стільників, де завмерли в стільниках бджоли, і відіслати ці всі зразки до нього в лабораторію. Ця вся розмова відбувалась у п'ятницю. Отже, ми домовились на понеділок. Але в понеділок, коли ми вийшли на зв'язок, Олександр Євстафійович повідомив, що можна нічого не відсилати, бо йому і так все було зрозуміло по відео. Він побачив деякі залишки розплоду, які були в місті, де сидів клуб зимувалої бджоли. Огляд та аналіз цієї всієї інформації свідчить про те, що це ентобактеріозна хвороба бджіл, яка уражує безпосередньо маточні труби матки. І бджола, відчуваючи те, що матка уражена, намагається її поміняти. Проаналізувавши цю інформацію, я пригадав, що коли я скорочував сім'ї, мої відводки сиділи початково на шість рамках. Але я витягнув порожні рамки і там був розплід. Тобто всі рамки з розплодом я повитягав. І що ми бачимо? Я приєднав відводок до основної сім'ї на трьох рамках без розплоду, а коли діагностував загибель бджіл, на рамках вже було декілька розплоду. Це все пояснив Олександр Євстафійович. Він сказав, що бджоли, відчуваючи цю хворобу, намагаються замінити матку навіть в зимовий період. Вони її посилено годують, вона кидає розплод, бджолосім'я зношується, тому що виховує розплод і, відповідно, загибає. Далі Олександр Євстафійович розказав, як працює ця ентобактеріальна хвороба. Те, що я вам сказав, що бджоли намагаються замінити матку в будь-який період, це одне, але мене зацікавив той факт, що це і впливає і на період роїння. Бо на початку розвитку сім'ї, навіть якщо вона вийшла з зими, влітку починається розвиток бджолосім'ї, і бджоли хочуть поміняти матку. І навіть не досягши дуже великої кількості бджіл, кидаються маточники, потім зацвітає ріпак, потім зацвітає акація, і ця сім'я намагається очиститися шляхом роїння. Тобто бджола намагається вивести нову молоду матку, полетіти з цього гнізда і знайти собі чисте гніздо, щоб залишити ту хворобу на старому місці. Але внаслідок цієї ентобактеріальної хвороби страждає імунітет бджіл, страждає резистентність бджіл, тобто бджола становиться слаба, вона швидко уражається хворобами, швидко уражається кліщем, і ці всі хвороби прогресують на фоні зниження резистентності бджолиної сім'ї. Ось в двох словах про діагноз того, що мені сказав Олександр Євстафійович.
А тепер, друзі, перейдемо до самого головного, що з цією ситуацією робити. Олександр Євстафійович повідомив мені, що ця хвороба, якщо у мене є один вулик, скоріш за все, уражена вся пасіка. І пасіку треба лікувати. Перше, він сказав, після першого весняного обльоту скоротить бджоли до кількості тих рамок, які обсіджують бджоли, утеплить. І далі почать годувати бджіл цукровим сиропом з препаратом кадмій-йод. Це потрібно дати три рази по триста тридцять грамів через чотири дні. Далі, після завершення підгодівлі кадмій-йодом, треба дати курс пробіотиків. Теж по триста тридцять грамів, теж через чотири дні, але там треба давати чи чотири, чи п'ять разів. Тобто стимулювати імунітет бджіл, замінити оці грибкові ентобактеріальні хвороби на добрі бактерії. Звісно, що інформація потребує перевірки. Однозначно я так буду робити на своїй пасіці. Про результати обов'язково я вам доповім. Ви побачите це все на відео. А перед кінцем відео хочу вам показати книжки, які пише Олександр Євстафійович. Оце, що у мене є хвороби бджіл та основи бджільництва. І друга у мене є целебні свойства продуктів пчеловодства. Ще російською мовою. Зараз я знаю, Олександр Євстафійович вже надрукував чергове своє видання, і він вже вислав мені на пошту, вона буде називатися «Інновації в лікуванні хвороб бджіл». Обов'язково подібну літературу треба нам читати, бо нам треба мати зброю проти хвороб бджіл. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте відео. Я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.